Почисть чи менше, потовчи, звари вареника, ні, з'їж бараболька, на другий день осталась бараболька, з'їж вареника, зроби, правда, син?
Ну да, ну да, це ж.
Так люди роблять.
Ну а що ж, ми в Вінниці так робимо.
Да, ото ж то. А я думаю,
Зварили бараболі, а на другий день вареники <laughs> можна вже з неї варити.
а я ні бараболі не варю, як папа мені поставив відерце бараболі, так вона і стоїть до сьогоднішнього дня, думаю. Ну це вже завтра він має приїхати, то я вже в обід звару, а вечором можу пожарити. Та й думаю, ну є творог відігріла, є сметанка. То можна трошки вареники із картошкою, а можна з творогом, правда ж?
Ну да.
Та нічого, всього <laughs> наробилася, наробилась баба.
<laughs> Да, і все, вже нічого.
І ще нароблюся, бо ще, я ж кажу, від переїди повикидала, три тачки вивезла.
Ого.
А їй бо так, переїдів.
То що ти не дочекала? Папа приїхав би, ти й вивіз би.
Ой, думаю, скаже, що баба цілий тиждень робила.
Та що там же та баба може робити?
Да, правду ти кажеш, я так кажу до нього: "Сережа, що я вже можу робити?"
Да.
Він каже: "Може, цю козочку молоденьку якусь тобі знайти козочку". Я кажу: "Сину дорогий, одною рукою, да, одною рукою дою, правою, а ліва все, коли починаю доїти, то десь напряження на мишці цього, що всього.
Вже козу на лісапеті. Ну да.
І сильно болить. Так болить, що аж кажеться, що там комарі якісь точать під низом в шкурі.
Ой, мать тіті. Ну а що це всю жизнь це ж?
Він, сину, то це як Шурка приїжджала, казала, як ти видержуєш? Я нагадаю, що нам було по 10, 11, і ми вже їздили колгоспну кукурузу, рвали бур'ян, корови годували вдома. І ще й гонили корови на жуків пасти, поки була, коли аж стала та череда, череди не було.
Угу.
І ти до цих пор мучишся. Я кажу: "Ну то бач, ти ще сама на кладбище зайшла, а я вже не зайду.
Да.
Якщо я вже туди зайду, назад не прийду". О, то вже кажу за те, що я так, да.
Дуже.
Оце таке, синок. То бери, де та, там десь там мівіна.
Ага, щас, та яйця треба ж якісь жарити ще.
О, о, да.
Даш яйця зараз.
Угу.